Скандал навколо волонтера Володимира Дороша. Його затримали правоохоронці через те, що він перебував у розшуку. Володимир Дорош разом з командою прийшов на засідання сесії Чернівецької міської ради, аби озвучити петицію щодо збереження приміщення на вулиці Степана Бандери для роботи фонду. На вході до міської ради під час перевірки документів Дороша затримали представники поліції. Як це було, бачили кореспонденти С4.
Ну, а саме не дивилися облікові дані.
Треба з'ясувати ці обставини.
Я перший
Я знятий з військового обліку. І все, що я хочу, це просто піти виступити. Розумієте?
Ніхто це не забороняє.
Володимир Дорош планував вийти з поліцейськими на вулицю для уточнення військово-облікових даних. Втім, люди почали перешкоджати цьому.
Хочуть мене вбити! Вони хочуть мене вбити! Не чіпайте працівників!
Після перепалки на вході поліцейські вивели Володимира Дороша на вулицю та посадили до службової автівки. Тим часом у коридорі присутні кричали «ганьба» і вимагали роз'яснень.
Пані, я вам повідомив і йому декілька разів. Ви це все прекрасно чули. Будь ласка, давайте ми не будемо робити далі знов демагогію. Не кричіть, я вас добре чую.
До присутніх вийшло декілька депутатів. Разом з тим, депутатка від фракції «Народний контроль» Яна Брус була присутня у коридорі від самого початку конфлікту. Згодом людей допустили до сесійної зали.
З паном Володимиром зранку на зв'язку, і ви це прекрасно знаєте.
Я це не вам кажу, я кажу,
Почувши ситуацію, а виходить зараз картина, що ви до цих всіх людей...
Я не до них апелюю.
А хто їм дав команду? Шановні, ми не даємо команду.
Хто записався, проходь. Хто ти такий?
До мене голос.
Хто ти такий? Я депутат міської ради, ти хто такий?
Радий, що ви депутат міської ради.
Скільки можна тут цих людей ламати? Хто ви такі? Хто ви прийшли в цю міську раду, що ви таке витворяєте в місті?
Засідання сесії розпочали з привітання волейбольної команди «Буковинка» у перемозі в чемпіонаті України. Згодом на трибуну вийшла Яна Брус, яка почала вимагати пояснень щодо затримання Дороша.
І хто знає, де зараз Володимир? Ніхто не знає. Дзвонили в ТЦК, в ТЦК його немає. Поліція жодної інформації не надає. Що відбувається, люди? Вам не здається, що перейдені якісь червоні лінії взагалі у суспільстві? Роман Васильович?
Яна Василівна, я не знаю, про що йде насправді мова. Я знаходжуся в сесійній залі.
Після інциденту у засіданні сесії була оголошена перерва. Волонтери вимагали від міського голови з'ясувати, де перебуває Володимир Дорош, та повернути його до міської ради.
Я не є представником поліції. Ви не даєте мені можливість дізнатися навіть. Ви кричите, ви перебиваєте, ви ображаєте.
Ми не розуміємо, що відбулося, де наразі знаходиться Володимир Дорош.
Поліція нас, жінок, толкала, хватала за руки, за все.
Била по голове, по животу, по всему.
Так. Я мама пятерых детей, переселенка дважды, я с Луганской области.
Мій батько Володимир Дорош сьогодні йшов сюди, в міську раду, щоб виступити, розповісти про те, що назбиралась необхідна кількість голосів петиції, розповісти про нашу діяльність.
І чому якийсь молодик, будемо так казати, він має тягати жіночку, мені 64 роки. Я заслужила того всього. Він сказав, що ви тут кричите, 15 хвилин ми перевіримо вашого шефа і вернемо його.
Донька Володимира Дороша написала заяву до поліції. Між тим, їй повідомили, що її батько перебуває у розшуку з 10 січня 2025 року.
10.01 він був поданий в розшук, а на сьогодні, 8 квітня 2025 року. Це скільки місяців він був у розшуку, він про це навіть не був повідомлений.
У Нацполіції інцидент міській раді прокоментували так.
Під час перевірки документів у чоловіка з'ясували, що за раніше поданим зверненням ТЦК він перебуває у розшуку за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статті 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Буковинцю запропоновано добровільно пройти до ТЦК та СП щодо уточнення даних. Однак чоловік відмовився. Тоді до нього було застосовано передбачене законодавством у таких випадках адміністративне затримання та доставлено до найближчого територіального центру комплектування. Зауважимо, що порядок проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період затверджений постановою Кабінету міністрів України від 16 травня 2024 року.
Ми також звернулися за коментарем до прес-служби ТЦК, втім наше звернення там проігнорували. Нагадаємо, раніше під час прес-конференції міський голова на питання журналістів заявляв, що приміщення на вулиці Степана Бандери передано військовим для відкриття рекрутингового центру. Більше того, за даними міської ради, Володимир Дорош має перед громадою борг у сумі понад 1 мільйон 250 тисяч гривень. Олена Крічко, Альвіна Абрамчук, Михайло Урбанович, Микола Ганутін. Новини С4.